Старий устиг призвичаїтися до несподіванок і майже не здивувався, коли незнайомець вручив йому паспорт на чуже ім'я та ще й з візою на виїзд до країни, якої він зроду не сподівався ані бажав відвідати. Щоправда, був він дуже старий і звик до невибагливого самітнього життя без спілкування з людьми. Відлюдництво навіть давало йому відчуття своєрідного щастя. Він мав дах над головою, однокімнатне помешкання з кухонькою та ванною. Раз на місяць одержував невеличку, але цілком достатню для нього пенсію, що надходила невідь звідки. Можливо, це було пов'язане з нещасливим випадком багато років тому, коли йому відібрало пам'ять. Єдиною згадкою про ту пору був якийсь гострий тріскіт, спалах чогось, наче блискавиця, а тоді тривалий морок, сповнений тривожних снів, з яких він зрештою пробудився в комірчині, де жив тепер.
25-го вас доправлять до аеропорту і посадять у ваш літак. Коли прибудете, вас зустрінуть, і там на вас чекатиме помешкання. Найкраще для вас було б, якби в літаку ви ні з ким не розмовляли.
25-го, цебто грудня, а?
А вже ж.
Виходить, на Різдво Христове.
Ба, ось уже 20 із лишком років, як Різдво Христове скасоване після нещасливого випадку з вами.
Старий не годен був отямитися з подиву. Чи ж можливо скасувати Різдво? Коли гість пішов, він звів очі на маленьке дерев'яне розп'яття у себе над ліжком. Немов сподівався, що воно все йому пояснить. Одне рамено Христа, а з ними рука фігури було відбите. Це розп'яття він знайшов 2, а чи, може, 3 роки тому в ящику на сміття, яким користувався спільно з сусідою, що ніколи не встрявав з ним у розмову. А тебе? Чи тебе скасовано теж? Відбита рука немов би відповіла йому: так.
Їхньому спілкуванню якоюсь мірою сприяло те, що в них, здавалося, була спільна пам'ять. Зі своїм сусідою старий не спілкувався зовсім. Відколи повернувся в цій кімнаті до життя, не перекинувся й словом, і жодною душею, бо не міг не відчувати, що до нього бояться озиватися. Здавалося, інші знають про нього щось таке, чого не знав він сам. Одного разу він зауважив, звертаючись до єдиного свого слухача, калічної дерев'яної фігурки: «Гадаю, нам з тобою хочуть дати спокій». Він був цілком задоволений, немовби звільнився врешті від незмірного тягаря, що гнітив його десь колись у темному, забутому минулому. Аж ось прийшов цей різдвяний, як йому ще й досі здавалося, день, а з ним і загадковий незнайомець.
Поїдете до аеропорту. Чи ви вже зібрали речі?
Мені майже нічого збирати, та й ні в що.
Зараз принесу валізу.
Коли він зник, старий загорнув дерев'яну фігуру в свій єдиний запасний піджак, а тоді, як валізу вже принесли, поклав згорток на її спід і прикрив згори двома сорочками та білизною.
Оце все, що ви маєте?
У моїх літах потрібно так мало.
А в кишені у вас що?
Нічого, крім книжки.
Покажіть.
Навіщо?
У мене свої обов'язки.
Незнайомець вихопив книжку з руки старого і кинув оком на титульну сторінку.
Хто вам дозволив? Як до вас потрапила ця книжка?
Вона у мене з самого дитинства.
У шпиталі її мали б конфіскувати. Доведеться доповісти.
Ніхто тут не винен. Я її приховав.
Вас привезли непритомного. Як ви могли приховати?
Гадаю, всі були надто заклопотані тим, щоб порятувати мені життя.
Це називається злочинним недбальством.
Пригадую, хтось ніби про неї запитував. Я сказав їм правду, ця книжка – пам'ятка стародавньої історії.
Забороненої історії. Її доведеться спалити.
Там немає нічого страшного. Ви переконалися б самі, якби спершу її трохи почитали.
Не подумаю, я вірний генералові.
О, звісно, ви маєте рацію. Вірність – то велика чеснота.
Та дарма, ось уже кілька років, як я її майже не читаю. Всі улюблені сторінки тримаю отут, у голові, а моєї голови вам не спалити.
Не будьте такі певні.
І вже не розтуляв рота аж до їхнього прибуття до аеропорту, де все на диво перемінилося. Офіцер у парадній уніформі привітав старого з такою повагою, аж той почув себе так, ніби повернувся в давно минулі часи. Офіцер навіть виструнчився перед ним.
Генерал просив від свого імені побажати вам приємної подорожі.
Куди ви мене везете? Замість відповісти на запитання, офіцер поцікавився у конвоїра в цивільному.
Це весь його багаж?
Весь? Але я вилучив оцю книжку.
Дайте погляну.
Офіцер заходився вивчати титульну сторінку.
Що ж, ви виконали свій обов'язок. Та все ж її поверніть. Це особливий випадок. Він генералів гість, а така книжка, хоч би що там було, жодної небезпеки нині не становить.
Закон.
Навіть закони задавнюються.
Якою авіалінією я летітиму?
Ви, пане, також трохи задавнились. Нині діє лише одна авіалінія – Сполучений світ.
О Боже, о Боже, які зміни!
Не хвилюйтесь, пане, пора змін завершилася. Нині світ живе у мирі й спокої і вже не потребує жодних змін.
Куди ви мене везете?
Всього-навсього в іншу губернію, не більше як 4 години польоту, у власнім генераловім літаку.
То був незвичайний літак. Він мав щось на кшталт кімнати засідань із комплектом розкладних фотелів ліжок, розрахованих лише на 6 персон. Офіцер сів на деякій відстані, немовби делікатно давав йому змогу потішитися сумирним читанням забороненої книжки. Але старий був заполонений хіба ще дужчим прагненням миру та спокою.
Він стомився від усіх цих таємниць, щойно залишеної таємничої комірчини, напруження, що йшло бозна звідкіль, оцього розкішного літака і насамперед оцієї ванни, укотре вже почав гортати сторінки своєї пам'яті, яка різко уривалася приголомшливим тріскучим гримотом і мороком відразу по тому. Скільки це пак літ спливло вже відтоді. Здавалося, він жив під загальним наркозом, який тільки тепер почав вивітрюватися. Зненацька йому стало страшно в цьому великому приватному літаку. Які то спогади чекатимуть на нього по пробудженні. Він заходився читати книжку. Вона звично розгорнулася якраз на тому місці, на якому він найчастіше її розгортав, і яке запало йому в душу. Він був у цьому світі, і цей світ був створений ним, і цей світ його не знав. До вух йому долинув стюардів голос.
Трохи кав'яру, пане, чарку горілки. А чи волієте склянку сухого вина?
Не відводячи очей від знайомої сторінки, він сказав: «Ні, ні, дякую, я не хочу ні їсти, ні пити». Дзенькіт пересунутої на таці склянки знову розбуркав його пам'ять. Він зробив машинальний жест рукою, ніби збирався щось покласти перед собою на стіл, і на мить уздрів натовп невідомих людей, що схилили голови. А тоді у глибокій тиші пролунав знайомий оглушливий тріскіт і відразу ж запав морок. Стюардів голос отямив його.
Прошу пристебнути пояс, пане, за 5 хвилин посадка.
Внизу сходів його зустрів інший офіцер і повів до великого авта. Урочистий церемоніал, шана, довколишня розкіш розворушили в ньому приховані десь у надрах пам'яті спомини. Тепер він не відчував жодного подиву, немов би переживав був все це багато років тому. Рука сама собою зробила заперечний жест, з вуст зірвалося «Я слуга слуг». Але дверцята хряснули, і речення так і лишилося недокінченим.
Вони їхали порожніми вулицями, де лише біля поодиноких крамниць юрмилися черги. Я слуга, почав він знову. При вході до готелю їх привітав адміністратор. Віддавши уклін, він звернувся до старого.
Я пишаюся тим, що мені випала честь вітати особистого генералового гостя. Сподіваюсь, вам не бракуватиме жодних вигод під час вашого короткого побуту тут. Досить вам тільки сказати слово.
Старий звів очі догори, зачудовано розглядаючи 15-поверхову озію. Скільки мене тут триматимуть?
Вам зарезервовано номер, пане, на одну ніч.
У розмову хапливо встряв офіцер.
З тим, щоб завтра ви могли зустрітися з генералом. Він зичить вам добре виспатися після дороги.
Старий напружив пам'ять, і в ній зринуло давно забуте ім'я. Здавалося, вщент потрощена пам'ять поверталася до нього окремими скалками. Генерал Мегрім?
Ні, ні, ні. Генерал Мегрім помер десь років із 20 тому.
Швейцар в уніформі відсалютував генераловому гостеві на вході до готелю. Консьєрж стояв на поготові з ключами.
Отут я вас залишу, пане, а взавтра прийду до вас об 11 ранку. Генерал зустріне вас о 11:30.
Адміністратор відпровадив його до ліфта.
Коли консьєрж і офіцер опинились від старого на безпечній відстані, перший звернувся до другого. Хто цей добродій? Генералів гість? Судячи з одежі, він найпослідущий злидень.
Це папа.
Папа? А що він за один, той папа?
Але офіцер без слова покинув готель.
По адміністраторові відході старий здавав собі справу, який він страшенно втомлений, а проте не переставав вражено приглядатися до свого оточення. Він навіть помацав пухку перину великого двоспального ліжка. Відчинивши двері ванної кімнати, побачив силу силенну маленьких каламарчиків. Єдина річ, яку він завдав собі клопоту вийняти, була ретельно схована у валізі дерев'яна статуетка.
Він прихилив її до люстра на туалетному столику, кинув одежу на стілець, а тоді, немов за командою, простягся на ліжку. Якби він бодай трохи розумів, що діється довкола, то, можливо, втратив би надію заснути. Але він не розумів нічогісінько, і ніщо йому не заважало поринути у глиб перини, де негайно прийшов сон, а з ним і сновидіння, уривки якого він пригадав по пробудженні. Старий прокинувся з жахливим відчуттям поразки і лежав у постелі, неспроможний склепити очей, відчайдушно силкуючись поринути знову в сон і здобутися на зрозумілі для дитини слова. Його невеселі думи урвав прихід кельнера з тацею, де парувала кава і красувалися найрозмаїтіші гатунки хліба та тістечок, яких він ніколи не бачив у маленькій хлібній крамниці, єдиній, де брав для себе харчі.
Полковник звелів нагадати вам, пане, що він прибуде сюди об 11, аби відвести вас до генерала і що вбрання для такої нагоди ви знайдете в одежній шафі. Якщо під час свого досить несподіваного від'їзду ви забули прихопити з собою бритву, щітки та інші предмети першої потреби, все це можна знайти у ванній кімнаті.
Моя одежа онде на стільці. Не приїхав же я сюди, в чому мати спородила.
Мені сказано її забрати. Все потрібне знайдете в одежній шафі.
Кельнер залишив його, і він стояв у спідніх, поринувши в роздуми про всі ті дива. Відтак у двері постукали, і зайшов офіцер, що приставив його сюди.
Як? Ви ще не прибралися, не поснідали? Генерал сподівається, що ми прибудемо вчасно.
Кельнер забрав мою одіж.
Ваша одіж у шафі.
Він розчинив дверцята, і старий побачив, що там висить білий стихар та білий плащ. З якої речі? Що це ви таке говорите? Чи ж я маю право?
Генерал воліє скласти вам шану. Сам він буде при повному параді. Ба, на вас чекає почесна варта. Ви теж повинні мати на собі свою уніформу.
Мою уніформу?
Ідіть мерщій поголіться. Там майже напевне робитимуть знімки для світової преси. Преси Сполученого світу.
Він скорився і, хвилюючись, кілька разів порізався. Відтак машинально вирядився в білу сутану та плащ.
На дверцятах шафи блищало поздовжнє люстро, і він вигукнув із жахом: «Я виглядаю так, наче я священик».
А ви ними були. Ці сутани позичено у Всесвітнього музею людини спеціально для такої нагоди. Дайте вашу руку.
Він скорився, як-не-як влада. Офіцер насадив йому на палець персня.
Музей відмовлявся позичити вам персня, але генерал наполіг. Такої нагоди не випаде більш ніколи. Ходіть, будь ласка, за мною.
Вони вже наближалися до порога, коли це офіцерові впала в око дерев'яна статуетка на туалетному столику.
Вам би ніколи не дозволили взяти її з собою.
Старий не мав жодної охоти підводити когось під монастир. Просто я добре її заховав.
Дарма. Гадаю, музей буде радий узяти її в свої фонди.
Я волів би, щоб вона лишалася в мене.
Не думаю, що вона буде потрібна вам після зустрічі з генералом.
Вони проїхали багато чудернацьких вулиць і врешті дісталися широкого майдану. Перед якоюсь спорудою чи не колишнім палацом вишикувалися солдати. І тут авто зупинилося.
Нам виходити, не тривожтесь. Генерал хоче віддати вам належні військові почесті, як колишньому голові держави.
Голові держави? Не розумію.
Прошу, я після вас.
Старий, запевне, впав би, зашпортавшись у згортках сутани, якби офіцер не схопив його за руку. Коли він випростався, щось бабахнуло, і він знову мало не поточився. Здавалося, гуркіт, що він почув був колись, ще перед тим, як його оплутала своїми тенетами ця невідступна небезпека, тепер посилився десятикратно. Той гуркіт немов би розколов йому голову навпіл, і крізь розколину в неї почали просочуватися спомини минулого життя. Не розумію.
Це на вашу честь.
Старий зиркнув униз на свої ноги і побачив згортку стихаря. Перевів погляд на свою руку і побачив персня. Почувся брязкіт металу. То солдати брали на караул.
Генерал зустрів його вельми дружньо і відразу перейшов до суті справи.
Я хочу, аби ви затямили, що я жодною мірою не відповідальний за спробу замаху на ваше життя. То була прикра помилка одного з моїх попередників, генерала Мегріна. Прикрих помилок легко допускаються на пізніших етапах революції. Минуло цілих 100 років, перш ніж ми збудували всесвітню державу і встановили мир у всьому світі. Генерал по-своєму боявся вас, до того ж ви ще мали багатьох прибічників.
Боявся мене?
Отож, ви повинні взяти собі в тямки, що ваша церква відповідальна перед історією за багато воїн. І ось нарешті ми їх унеможливили.
Але ж ви генерал, а на дворі я бачив силу солдатів.
Вони залишаються як охоронці світового миру. Можливо, через 100 років їх уже не буде. Достоту, як нині, вже нема вашої церкви.
Нема церкви? Багато років тому мені відібрало пам'ять.
Ви останній живий християнин. Ви історична постать. Ось чому, врешті-решт, я надумав вас ушанувати.
Генерал добув коробку сигарет і простяг співрозмовникові, запрошуючи пригоститися.
Чи не закурили б ви зі мною, папо Йоанне? Пробачте, забув, який у вас номер. Часом не 29-й?
Папа? Даруйте, не курю. Чому ви називаєте мене папою?
Бо ви ще й досі папа, хоча, правда, й останній. Зрозумійте, проти вас особисто ми нічого не маємо. Нічогісінько. Ви обіймали високу посаду. У нас із вами було чимало спільних цілей. І взагалі було багато чого спільного. Цим, зокрема, пояснюється, чому генерал Мегрі мав вас за небезпечного ворога. Поки у вас лишалися прибічники, ви уособлювали альтернативний вибір. А поки був би альтернативний вибір, не вщухала б війна. Я не поділяю методи, яку він обрав. Стріляти у вас отак по-змовницькому, коли ви читали, як це пак по-вашому?
Свої молитви?
Ні-ні-ні-ні-ні. То була прилюдна церемонія, нині вже заборонена законом.
Меса?
А, так, гадаю, це саме те слово.
Генералові дії завдали нам чимало клопоту. Вони могли зробити з вас мученика і неабияк загальмувати здійснення нашої програми. Щоправда, оту, ну, як це по-вашому, месу слухав який десяток мирян, не більше. Але його метода була ризикована. Наступник генерала Мегріма це усвідомив, і я теж дотримувався помірної політичної лінії. Ми зберегли вам життя. Ми ніколи не дозволяли, бодай в ряди годи згадувати про вас чи про ваше життя в самотині.
Я не зовсім розумію. Даруйте, будь ласка, я тільки починаю дещо пригадувати.
Я вас шаную. Я не генерал Мегрім. Хотілося б, аби ви померли гідно. Ви останній з християн. Настав історичний момент.
Ви хочете мене вбити.
Так.
Ви спровадите мене туди, де останні 20 років мені самому не раз кортіло опинитися.
У морок?
О, я знаю. Морок то не смерть, брак світла, та й годі. Вельми вам вдячний.
Я сподівався, ви поділите зі мною свою останню трапезу. Це стало б своєрідним символом, символом дружби між двома людьми, народженими бути ворогами.
Даруйте, я не голодний. Ну ж бо починайте страту.
Тоді, хоч по склянці вина, папо Йоанне.
Дякую, не відмовлюся.
Генерал налив старому і собі. Його рука ледь тремтіла, коли він пив зі своєї склянки.
Старий підніс свою, наче вітав генерала. Стиха проказав кілька слів, яких генерал гаразд не розчув, мовою якої генерал зовсім не розумів. Тіло Господа нашого.
Коли його останній ворог, християнин, випив, генерал вистрілив.
Та вмить між спуском гачка і гуркотом пострілу мозок йому прошив сумнів, дивний і жаский. А ну як те, в що вірив цей чоловік, свята правда.